Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Швидкої нам перемоги. Друзі, ну, сьогоднішнє відео буде, напевно, продовження минулому. Слабенько зійшов кавун, практично взагалі лише один процент. Ну і картопелька, як бачите, дуже слабо. Сходить дуже слабо. Хоча, от я досапала, дополола, є сходи, є, але ще тільки-тільки ще їх не видно. Ну, я думаю, земля волога, тиждень вони зійдуть, ті сходи вийдуть наверх. Я, напевно, років два назад садила в червні картопельку, і краща картопелька була, ніж ту, що садила в кінці квітня. Ну, не знаю, по якій причині вона дуже слабо зійшла, чи таке насіння, але ж насіння це не моє, це не те, що було в воді. Не знаю, друзі. Але хоч одне радує, хоч одне радує. Те, що не зійшла картопелька, то вистачить мені і цієї, що зійшла. Скільки мені її треба. Друзі, тішить мене, радує те, що нема колорадського жука. Взагалі. Якщо на тій стороні я садила е, помідори і був колорадський жук, то на ось цій стороні ось картопелька чиста, а тої нечисті поки ще не видно. Хоча може й бути, друзі. Зараз припарує, всяк може бути. Не знаю. Декілька днів я ходила, заглядала. Чи є жук, чи нема. Нема. Нема.
Але та нечисть може і прилетіти. А може через те нема, що в мене тут картопельки не було посадженої. А може через те, що я пізно посадила в травні місяць зілячку. Здається, полола, все одно десь береться те зілля. Що пізно посадила, і жук полетів на ранню картопельку. Все може бути, друзі, все може бути. О, бачу. Одного бачу, друзі. А ну йди сюди. Я ж кажу. Ну, але радує те, що один буду спостерігати. Буду спостерігати, друзі. Тепер, бачите, який схід. У мене отрута вже є. Я вже купила давно. Ну, як бачите, чистенька. От скажіть, ця картопелька вже буде цвісти. Що бракує? <laughs> Що бракує другій? Так. Ну, одненького злапала. Ой, зілячко ще не те. А тут, друзі, ще трошки схід є, тільки ще в землі. Ну, вийде. Я думаю, що вийде. Нехай картопелька сходить, нехай родить. Гарбузики трошки прив'яли. Нічого. Зроблю холодок і нехай ростуть. Хто був зі мною, усім щиро дякую. Усім тихого, мирного неба. Я вас люблю, ціную, цілую, обнімаю. І тільки найкраще усім бажаю. Швидкої нам перемоги. Усім пока-пока.